У нас гуде повітряна тривога страшна. І немає світла вже. І я думаю, що зараз не буде води. Збудила Віку, Віка швиденько миється і сьогодні на навчання їхати. Зараз мама дасть. Зараз. Вові врізала мама доміка, да? А Василько так кусає, не хоче, щоб мама різала. Коротше так, тут в нас ще пряники ті, що вчора прикрашали. Одну коробку я, до речі, заховала. І будемо прикрашати на свято. Тут ще ті вафлі трішки лишилося. Так, ставлю я варитися сосиски і поставлю зваритися вермишелю. Добре, що у нас хоча б газова плитка. Ось, то їсти зараз щось буде. Хлопці, добрий вечір. Добрий вечір, хлопці. Пора спати. Васильовичі. Ку-ку, пора спати.
Що?
Ви знаєте, дівчата, без телефонів було класніше, але коли діти без телефонів повністю 24 на 7, то працювати мені взагалі немає часу. Ось потрібно чимось жертвувати. Така я погана мама. Сьогодні я практично нічого не знімала. Зранку всі знають, що по всій країні була масована ракетна атака, і у нас не було спочатку світла, потім світло дали, не було інтернету. Я сіла працювати те, що можна було робити без інтернету, потім з'явився інтернет. До обіду я працювала за комп'ютером, підтягувала всі свої косяки за тиждень, бо бігала ж в садочок туди-сюди, не було мені часу. А в обід о 2-й годині я клала Вовчика спати, чоловік поклав Василька спати, і я так захотіла також заснути і просто відпочити, що я просто заснула. До 5-ї години вечора я майже спала. Це такий кайф, я декілька місяців не спала в день, не було мені ні часу, не було в мене можливості. А сьогодні в неділю я так класно в обід відпочила і поспала, що після того, як прокинулась, змонтувала 3 відеоролика, влог і 2 розпаковки. На халявщиці вийдуть, завантажила, поставила туди обкладинки, одну зробила. Все повністю зробила, ну, просто до випуска відео готова. Зараз буду лягати спати, почищу телефон, бо пам'ять повністю забита. А щоб щось знімати, треба мати куди. Тому зараз займуся чисткою телефону і завтра продовжу знімати свій влог. Напишіть мені, до речі, в коментарях, чи у вас все добре, бо знаю, що в кого як.
Ось, тому ми вдома трошечки відпочили. Завтра новий день, понеділок, садочок, робота, школа. Віка, до речі, поїхала в гуртожиток. Все вже в неї добре. Ну і залишилось їй навчатися до канікул десь приблизно 3 тижні, здається, 3 тижні. І в неї будуть зимові канікули аж 2 місяці. А це, до речі, ось цей будиночок, що ми робили вчора. Бачите, як діти його об'їдають. До речі, писали в коментарях, що не смачні ось ці пряники. Не знаю, всім подобається, всі їдять, кажуть, смачно.
У нас понеділок, вже ранок. Вчора з вечора дістала я налисники з м'ясом, що готувала в заморозку. Буду зараз смажити. Дістала яйця, я цей кляр збиваю яєчко з сіллю. Вимочую ці налисники. Хтось писав мені, що це бендерики. Ну, схоже. Схоже, я просто їх по-іншому трішки завертаю. І буду смажити зараз під кришкою. Чоловіку буде обід на роботу.
Мобільний.
Ось такі ці налисники з м'ясом виходять. Не сказала би, що швидко готуються, але це дуже смачно.
Ну що ж, завела я дітей в садочок, побачимо, чи Вова буде сьогодні спати. Сьогодні вперше Вовчик плакав. Можливо, через те, що ми запізнювалися, і я його так швидко переодягнула і швиденько в групу, бо ще треба було Василька завести. Але не знаю. Ну, коротше, сподіваюся, що він сьогодні спатиме в садочку. Будуть старатися вкласти. Ось, так що, ой, не знаю, поділюся з вами ввечері, як все пройшло. А я зараз біжу на секонд-хенд своєю мамою. Мама десь моя вже тут іде. Іду в колишню Одесу. Тут у нас колись був такий класний магазин «Одеса». Хто місцевий, той знає. Там і хліб був власного виробництва. І дуже дешеві були ціни. А зараз вже його немає. З'явились купа всяких різних магазинів, Сільпо, АТБ, Полоскун і так далі. Не знаю, поки не телефонувала кумі, бо був кум трішки у відпустці, він в ЗСУ, і з кумою ніяк не можна було сходити на каву. Так не вистачає мені ось так сходити з кимось на каву. Решта моїх подруг всі роз'їхалися, немає нікого. Лишилась ось кума, і то не можна з нею ніяк зустрітися. Сподіваюся, що, можливо, сьогодні, завтра, післязавтра сходимо з нею нарешті на каву. До речі, обіцяла показати нігті.
Зробила біленькі, зараз ближче покажу. Ось так виглядає мій манікюр. До речі, ось цей ніготь і ось це я піднарощувала, бо в мене вони трішки були зламалися. Дуже мені подобається сам гель, але я думаю, що наступного разу буду дійсно робити червоні. Не знаю, ось у нас АТБ, а ось тут, ось в тому проходику, де жалюзі, там є секонд-хенд. Йду зараз мамі купити тест смужки. Хто новенький на каналі і не знає, то в мене у мами цукровий діабет. І постійно беремо такі тест-смужечки для вимірювання цукру. Так, не буду забирати я цього пакета із машини, тому <laughs> покажу вам невеличку розпаковочку із копійки. Тут на суму, зараз вам скажу, тому що взяла чек. Тут у нас на 414 гривень 30 копійок. В основному не буду зациклюватися на цінах, на акціях, просто покажу, що взяла. Це покупки у садочок Вовчику в групу. Хоч у нас і були батьківські збори, але я бачу, що ніхто з батьків нічого не несе на групу і нічого не збирається. В основному можете закидати мене тапками, але я купую для садочка, якщо є потреба для моєї дитини. Ну, в основному тут і будуть всі користуватись. Так, взяла ось такі серветки універсальні, це витирати стіл. Просили тут 10 штучок, думаю, на деякий час вистачить. Далі взяла серветки, до речі, попросила там консультантів, щоб мені принесли вологі серветки, вигідні упаковки. Ну, вірніше, вигідну упаковку, мені принесли їх дві, сказали, купуєш дві за 60 гривень. Коротше кажучи, взяла одна така і одна ось тут ось така. Ну, загалом, знаєте, дітей витирати, мені здається, ніякої різниці немає. Так, туалетний папір писали, що брали Обухів. Обухова в копійці не було, бо це не бюджетний такий туалетний папір. Взяла якийсь такий, ось такий, не знаю, можливо, потім піднесу ще якось Обухів. Взяла ось такі тут губки кухонні. По акції було в Фейрі. Я не люблю купувати ці дешеві засоби для посуду, бо вони просто вилий пляшку і нічого не помиєш. Краще заплатити дорожче, я прихильник ось чогось такого. Якби знала, то від Деламарка би замовила там засіб. Взяла ось таку величезну пляшку рідкого мила. Взяла пакети по акції 44 гривні такі для сміття.
І взяла ось такі серветки. Тут їх 450 штук. Це витирати дітям ручки, вони зазвичай на столах лежать в таких серветницях. І мені здається, що досить непогано. Можна було брати такі, знаєте, упаковочки, але там 100 серветок, десь 25 гривень акція, а ці коштували 64, 450 штук. Мені здається, це буде більш надовше вистачить, вірніше кажучи. Ну і пакетик. В списку було ще декілька позицій, але в копійці їх не було. Я вже не бігала, хочу вдома щось зробити, попрацювати. Тому, думаю, або підкуплю пізніше, занесу, або, можливо, все-таки хтось з інших матусь візьме, купить і принесе в групу. Ось так. Так що біжу я додому, покажу вам ще покупочки свої із секонд-хенда і із магазину «Курочка». Так, що я купила в Курочці, покажу вам. Це курячі крила, здається, 77-78 гривень за кілограм, десь так приблизно. Хочу зробити курячі крила в паніровці. Тут у мене курячий гуляш 135 гривень за кілограм, буду робити нагітси. До речі, я вже не вперше буду робити нагітси, і вони просто класні. Раніше брала курячу грудку, а зараз роблю із гуляша і нічим не гірші, тому можете пробувати. І взяла яйця 72 гривні в Курочці. У мене куховарить сьогодні Юрчик, шеф Юрій. Мама вчить хлопця готувати. 12 років. Комусь із дівчат пощастить отримати ось такого хлопця, який може приготувати їсти не тільки собі, а ще й вам. Звісно, мама наготувала напівфабрикати, але він може їх сам посмажити, може зварити вермишелю, може зварити кашу, ну і відкрити банку з закрутками, так що вже хлопець не пропаде. До речі, дівчата, моя вам вірніше порада. Вчіть дітей готувати їсти. Всіх хлопців, дівчат, вчіть їх користуватися пральною машинкою, посудомийкою, якщо вона є, вчіть їх запікати, відварювати, смажити, якісь елементарні робити страви, тому що життя воно таке, що ми ніколи не знаємо, що нашим дітям знадобиться, що не знадобиться. Дай Боже, щоб в них було все добре. Знаєте, як моя мама казала, що дай Боже, щоб її дітям не довелося нічого робити, все робили за них, але вони повинні все вміти робити. Тому вчіть дітей з маличку, якщо вони тягнуться до приготування їжі, давайте їм, нехай вони засмічують кухню, <laughs> нехай вони вимащують усе, але зате вони будуть звикші готувати їсти, тому що це мега-мега важливо. І тим паче прати свою білизну, тому що зазвичай чоловіки можуть напхати пральну машинку і біле, і кольорове, і чорне, і свою спецівку туди допхати, і це все поставити, і попрати, і все воно буде. Тому вчіть дітей домашньої якоїсь роботи. Це вам потім буде плюсик. Коли ви чи захворієте, чи десь поїдете, чи як там у вас вийде, і дитина може сама про себе попіклуватися або навіть попіклуватися про вас. Буся, будемо робити розпаковку? Буся, ти вже наїлася. Так, зараз дістану, покажу вам, що я накупляла. Хенд у мене сьогодні, ну, такий, знаєте, скудненький, але я купила те, що мені треба. Взяла двоє колготок, непоганий їхній стан, немає ніде дірок, нічого. Тут тільки треба почистити ковтунці, але це махрові колготи, і в них ковтунці постійно з'являються. Тому тут не дивина. По 100 з копійками за кілограм. Ось цей секонд-хенд сьогодні був не останній день, але в останній день я також не завжди можу щось зловити. Тому двоє колготок взяла, не знаю, буде Васильку чи Вовчику. Мені здається, що швидше всього це навіть будуть Васильку. Але в основному треба буде поміряти. Не пропадуть, скажу так, це махра. Ось вам покажу ближче, бачите. Заплатила за двоє колготок я 47, здається, 50 чи 48 гривень. Ну, в основному дуже бюджетно. Далі взяла в останній день, це по 39 гривень за кілограм. Одеса, я вам показувала, там просто два відділи є, один дешевий по понеділках, а один дорогий, то це в дорожчому. Так, а в дешевому я взяла шарфік, не знаю, як його ще назвати, сіренького кольору, він такий чималий, я планую одягати його все-таки малюкам. Я думаю, так, бо в них взагалі одненький шарфічок на двох, а цим можна так обмотатися <laughs> добре, коли буде, знаєте, вітри такі сильні, сніг буде сипатися, то буде в мене шарфічок. І взяла ось таку кофтинку, вона в ковтунцях, як бачите, але в мене є машинка, тому я це все почищу, поперу її, вона тепленька, ось дивіться, також махра. І мені здається, буде супер. Під горлишко, в садочок я стараюся все-таки тепліше одягати дітей. Шарфик і кофта обійшлася мені в 15 гривень. Тому, ну, коротше кажучи, вдалі в мене сьогодні покупочки. Іду зараз, я сідаю за роботу, бо не знаю, чи Вовчик буде цілий день, чи не буде цілий день. Загалом на дзвінку.
Ну що ж, 12:20, мені за Вовчика ще ніхто не дзвонить. Дай Боже, дай Боже, щоб він сьогодні спав у садочку. Хочу трішки дати вам новин, бо я тут дізналася від постачальника, що вони ще там познаходили якісь рулони тканини і відшивають ще новорічну постіль. Так що, якщо вам треба, можете ще замовляти. Посилання активне під моїм відео, в описі під відео. Там взагалі активні дуже багато комплектів, більшість з них є в наявності багато що. Тому заглядайте, там не тільки новорічна постіль, а й звичайна. Я, до речі, буду, можливо, десь за тиждень, можливо, за два брати нову партію для зйомки. Виберу також, знову ж таки, декілька комплектів, познімаю вам, покажу і поділюся, що я там взяла. До речі, напевно, сьогодні зніму відео про YouTube. Знаю, що цікавилися, питали, розповім за свій власний досвід. Я вже, до речі, знімала декілька відеороликів про це, але, напевно, відзніму і завтра, післязавтра. Завтра ви побачите це відео, післязавтра вийде відео про YouTube. Бо я вже починала його знімати і зрозуміла, що це буде дуже довге відео, дуже багато кого цікавить, скільки ж YouTube платить, як відкрити канал, яку тематику обрати, яку вигідну тематику обирати, і чи взагалі воно <laughs> вигідне діло. Ось, розповім все повністю в новенькому відео, бо в мене все-таки 4 YouTube канали, і я знаю, з чого треба починати і як воно є. Зараз наразі я тут оформляла знову ж таки постіль, не можу приступити до основної роботи. Юрчик приготував, до речі, спагетті, котлетки, ми пообідали. І якщо за Вову мені десь ще 40 хвилин не перетелефонують, я можу бути вільна до четвертої. Думаю, в четвертій десь годині поїду забирати його, щоб він так, знаєте, не був перебор в садочку, а вже завтра буде довше, якщо все буде добре. Побачимо. До речі, хотіла ще відповісти на декілька запитань. Питала мене, чи був мій чоловік одружений, чи має він дітей. Ні, я в нього перша дружина, єдина. І у нас двоє спільних дітей, більше в нього дітей немає. Ось. Ще, до речі, час від часу мені пишуть, що нам треба ще дівчинка, ще п'ята дитина, але я казала, що в нас дітей більше не буде. Це обговорювалося ще з самого початку. Ми планували двох спільних дітей, і двох спільних дітей у нас є. Те, що це хлопчики, нічого страшного, приведуть мені невісток і буде в мене ще три доці.
З'явиться в мене зять, буде ще один син і з'явиться ще три доці. Тому я за це не переживаю. І взагалі, скажу вам так, немає різниці, хлопці у вас чи дівчата. З хлопцями, мені здається, навіть і легше, ніж з дівчатами. Тому, знаєте, тут ще таке 50 на 50, а де пощастило, чи з дівчатами, чи з хлопцями. Тому мій канал саме оптимально, саме класно названий "Мама чотирьох діток". І навіть якщо, до речі, мені буває пишуть в коментарях, що на відео бачать тільки трьох хлопців, де ж четверта дитина. У мене дочка вже більш-менш така доросла, і скоро на моєму каналі взагалі не буде дітей, буду тільки я. Але мамою чотирьох дітей я від цього не перестану бути. У мене четверо дітей, я їх сама виносила, народила. І, можливо, я колись допишу до свого каналу "Мама чотирьох діток і 16 онуків". <laughs> Не знаю. І бабуся 16 онуків. Ну, хочеться, щоб, знаєте, в мене було багато онуків, якщо чесно. Ну, але це вже вирішувати не мені, не мені народжувати. І як воно не є, приймаємо життя таким, яким воно є. Зараз складний час, і ті, хто зараз ходять вагітні, я просто <laughs> тримаю за вас кулачки, я би не змогла. Чесно кажучи, під час війни ходити в цьому стресі постійно, ну, це досить так тяжко. Це досить так тяжко. На цьому буду, певно, закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами завтра о 7:05 ранку. Всім спокійного, гарного дня і па-па-па-па!